Дуже серйозні питання стоять зараз першочергові, бо в нас є і глобальні питання, перспективні питання, але є насущні питання, які ми терміново повинні рішати. Значить, проблема фінансів. Рахується, що ми маємо бути сама багата фірма в області, якщо взяти, да? А ми, оказується, сама бідна фірма. І зараз людей, викладачів, ми з червня місяця мали відправити, вже проект був, відправити в безплатний відпуск, що якщо діти в серпні місяці прийдуть і оплатять абітурієнти, тоді можна буде виплатити їм відпускні. Ну хто буде йти зараз в безплатний відпуск на 2 місяці в кожного діти або ще якісь проблеми? Це дуже величезна проблема. Для того, щоб стабілізувати обстановку, від 8 до 12 мільйонів на сьогоднішній день треба. Вчора в мене прийшов погрожуючий лист від обленерго, да, що якщо до 15 числа не заплатити, то відключать світло. Ви знаєте, що в нас вже відключали пару днів тому, відключали світло від стоматології, від басейнів і так далі. Це дуже величезна проблема. Нас до сьогоднішнього дня не провели індексацію стипендій студентам до цього дня. Да? А це є кримінал. І де ці гроші? Я кажу, що кризи не повинно бути в нас в університеті, бо держава платить зарплату, студенти платять за навчання, ми повинні якісне навчання давати студентам за те, що вони і платять, за те, що вони навчаються. Вони навчаються в ужасних умовах. І я кажу, мені головбух Марія Юріївна Боднар пообіцяла, що з 1 червня індексацію студентам проведе. Далі я мушу їхати до міністра, йти до нашого голови адміністрації Олександра Олександровича, які пообіцяли мені і фінансову, і кадрову підтримку в цих питаннях. Я мушу ну, піти з проханням, щоб нам допомогли на перших етапах вийти з цієї кризової ситуації. Далі, що в нас дуже таке питання, яке невідкладне. До цього часу, з 1 червня, повинні вручити дипломи дітям. А вони ще навіть не заказані. Коли ми вчора почали займатися цим питанням, бо я ж тільки один день працюю, да? Коли ми почали займатися, то там треба реєстрацію зробити в облстатистиці. Облстатистика починає зареєструватися в міську статистику. В міській статистиці там черги. В общем, волокіта є. Да? Це більше 900 дипломів треба зробити. Дипломи робляться в Києві, а з 1 червня вже вручати. Ви уявляєте собі масштаби, що треба зараз зробити, щоб дітям вручити дипломи? Це перші такі завдання, що ми будемо робити. Раніше університет Ужгородський, це гордо було ходити і людям дивитися в очі. А зараз ми опущені Ну, по всім напрямкам, розумієте? І треба його відновити, оцей імідж. Ви подивіться зараз за межами області, любий вуз візьміть, навіть оті педагогічні. Візьміть ті Суми, візьміть Тернопіль, візьміть педагогічні навіть, да, яка в них матеріальна база, в яких умовах займаються наші студенти. Це ми ж готуємо інтелігенцію на майбутнє, а в яких ми умовах ужасних їх аудиторії, які в нас гуртожитки, як свинарники, розумієте, які в нас на другий поверх літом на БАМі, як ми кажемо, да, в тому корпусі піднімаєшся, там не то, що в туалет не можна зайти, там на поверх не можна зайти. Ви знаєте, кожен рік у нас проблема і з отопленням. А тут знову проблема, він вам трошки більше потім ще розкаже, да? Кочегарки передано, грошей немає, як платити. Нам місто передало кочегарки, і ми з тими кочегарками зараз не знаємо, що робити. Немає як їх утримувати, як їх запускати, як їх... Ну, значить, пообіцяли нам зараз 40, да, вікон буде, 40 вікон, да?
Починаємо з 40 в понеділок.
На другому поверсі вже в новому корпусі будемо ставити вікна 40. 200 тисяч забито в бюджет області, нам теж забили. Я був на зустрічі з Ледидою Олександром Олександровичем, він пообіцяв, що він фінансово поможе і поможе на новому корпусі провести елементарні ремонти, там і туалети, і це все, що привезти, щоб можна було туди заходити в той корпус. Але нам предстоїть дуже багато роботи. Що ми зможемо зробити, да, при цій ситуації? Але ми мусимо це робити. Далі. У нас нагальна стоїть проблема інформаційний блок. Да? В нас, хто би що не казав би, да? Подивіться з боку любі вузи, чи Мукачево, чи Ващука, чи любі, там інформаційний блок налагоджений на вищому рівні. А ми страдаємо з інформаційним блоком. Агітація. От подивіться, де за поступлення в УжНУ є якась інформація на сьогоднішній день. Кожен боровся за крісло, да? Під виглядом того, щоб не було об'єднань, щоб не було того, а кожен хотів зберегти це крісло. Треба зберігати крісло, треба, але треба на тому місці робити ті умови, які дані. За 7 років опущений університет до ручки, опущений університет. По всім напрямкам. У нас страшний перебор по штатному, да, страшний перебор, розумієте? От дивіться, в нас по статуту по цьому має бути десь 40 з лишнім кафедр. Да? А в нас є 90 з лишнім кафедр. 98 кафедр зараз є, да? А по статуту, воно, його, якщо вносити, то його треба було статут міняти. Тепер проблема слідуюча. Ви знаєте, що була тут державна інспекція, да, і справку таку написала. В судах ми програли. Програли. Суди відхилили позов університету.
Там можна, є якісь претензії до цієї справки, десь воно натягнуто може, але це елементарні речі, можна як філологи, да, до якихось ком придиратися і так далі. Но воно по суті лишається. Якщо четвертий рівень акредитації йде університету, четвертий рівень може бути лише тоді, коли завкафедрою є доктор-професор. Так в законі записано, розумієте? А в нас більша половина кандидати наук. Вони обрані на 7 років. Значить, кожна спеціальність може, деякі спеціальності, де професори є доктора наук завкафедрами, можуть пройти на четвертий рівень акредитації. Да? Але акредитується ще, крім цього, потім в цілому університет за четвертим рівнем.
Це наступного року саме.
Да, це наступного року.
Да.
Як зробити? А люди обрані на 7 років. Що з ними робити, кандидати наук? І це в справці є, ці міністерські, да? Що робити, як виходити з цієї ситуації? А якщо ми перейдемо на третій рівень акредитації, то це буде як ПТУ, да? Як з цієї ситуації виходити? Ну, в общем, цих проблем є дуже багато. Зараз кінчають діти наш університет.
Школи.
Ні, наш університет. Ніхто не займався трудовлаштуванням. Ніхто до цього часу не займався.
Нема підрозділу.
Нема підрозділу, який би займався трудовлаштуванням. Оце деканати заставляють дітей йти збирати собі якісь направлення формально, вони потім приносять ці, вони туди і чи йдуть, чи не йдуть, але ніхто цим не займається. А це державна установа, державне замовлення має бути, але цим треба конкретно займатися. Я хочу сказати, що багато можуть бути претензій там до міністерства і так далі. Але та людина, яка є керівником на своєму місці, да, та добивається і про... От я, ви знаєте всі, є професор Козубовська у нас, да, на соціології. Знаєте її, да? Вона добилася четвертий рівень і не киває, що міністерство їй мішає, що ну, добилася вона вже четвертий рівень акредитації. Шандор поїхав і пробиває, а ті, які сидять і чекають, що ми дуже великі, і нам повинні все зробити, готове, ті і далі сидять. Розумієте, з міністерством треба чітко працювати. В нас політика неправильно велася. То з одним міністром війна була, потім з другим міністром, а за цим стоїть колектив, колектив страдає. Який міністр, в якій він партії, ми не повинні дивитися, да? Ми повинні з ним працювати, ми державна установа. Це свої політичні, я тут сказав, я ніякій партії не знаходжуся зараз. Але я з усіма членами буду працювати тут. Я буду працювати з професіоналами. Чи то він буде регіонал, чи він буде Є, чи він буде бютовий, чи я не знаю, хто він буде. Але якщо він професіонал, я беру в команду і будемо разом працювати. Ми мусимо витягнути цей університет на той рівень, на європейський рівень, щоб було з гордістю, щоб ми ходили в цей університет, і з гордістю ходили по вулиці, і наші діти сюди ходили і хотіли йти. Ми зараз повинні взяти під контроль випускні в школах, да?
От діти кінчають. Проректори всі підуть максимально в маси. Деканів я завтра, післязавтра поставлю завдання теж, щоб пішли в маси, щоб вони дітей агітували, бо коли прийде декан, то зовсім друге відношення до поступлення. Бо діти їдуть куди? Ну, немає ніякої інформації, з дітьми треба проговорити. Інформацію я попрошу, щоб давала преса за наш університет. В нас буде Андрій Андрійович Горват, буде відповідальним секретарем, Міца буде заступником. Вони пішли зараз туди, бо я дав завдання, що вони вже приступали до роботи в приймальній комісії. Вони пішли, ні одної бумажки, нічого. Таке, якби після війни там було. Розумієте? Ну, але треба робити. На носі вже вступна кампанія. Отакі в нас насущні питання, що би ми хотіли піднімати.